Кількість загублених життів вимірюється сотнями тисяч, і кількість, на жаль, зламаних доль. Кожен третій українець перетворився або в біженця, або в переміщену особу. Вони будуть, не знаю, спокутувати ці гріхи, скільки їм треба буде там провести часу на кладовищах, як він буде решту свого часу проводити, спокутуючи ці гріхи, чи в судових органах, чи, я не знаю, чи за ґратами, це історія розсудить.
Події з останнього тижня. Ви бачите, да? Тобто, як змінюється картинка. От. В той же час ми маємо непогані успіхи на Курському напрямку, і я переживаю, що за цим святом Побєдобєсія і якраз таки пов'язування росту найвеличнішого лідера сучасності внаслідок Курської операції, щоб ми не просрали Покровськ, а виходячи з ситуації, яка ну, відбувається з оборонними спорудами, то це просто катастрофа. До чого я це все підвожу? Я зараз покажу вам просто два тендера, щоб ви всі охренели. Я думаю, Дмитре, тобі теж буде цікаво побачити цей, цей сюжет. Отже, просто, ну давайте так, щоб вже я тут не був. Прозоро точка ю а двадцять двадцять чотири нуль один нуль п'ять, ну, нуль перше нуль п'ятого. Мільйон триста вісімдесят. Маріупольська міська рада. Виконком. Знаєте, що вони хочуть? Вони хочуть гроші на ці публічна безпека та порядку. Ну, а це теж друга сторінка. Тут, бачите, виділено червоним. А де адреса? Ну, мой дом і не, не дом, <laughs> адрес не дом і не вулиця. Але саме цікаве, строки поставки товарів, виконання чи надання послуг і робіт тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Ще раз кажу, Маріупольська міська рада, мільйон триста, тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Це вже піздець, перепрошую. Друже, я знаю, що ти не матюкаєшся, але мене просто, от, ну я не знаю. От скажи мені, будь ласка, ну, ну от як? Ну, ну, ну тридцять перше грудня, охоронні роботи, Маріупольська міська рада, окупований Маріуполь, адреса не вказана. Це вже все? Чи це ще не все? Чи це все наслідки роботи для оцієї картинки? Я її, до речі, позичив в тебе на каналі, в Telegram-каналі. Щоб ви зрозуміли, тобто ми, ми їдемо в Європу на нашому поїзді, але рельси хтось стирив і побудували хату Єрмаку, Зеленському і Коломойському. Так от саме в цьому контексті я якраз звертаю увагу ще раз. Маріупольська міська рада, і тут, будь ласка, вам, тридцять перше грудня двадцять четвертого року, термін поставки. От просто на фоні оцього триндіця, який я ще раз виведу, щоб ви вже всі подивилися. На фоні триндіця, який відбувається останній тиждень на Покровському напрямку.
Це так, щоб закінчити вже з нашими баранами, так що, друже, можеш не стримувати себе в емоціях, я вже за тебе дещо сказав. Ти, будь ласка, тобі слово.
Ну, ще пару, пару місяців е, е, тому до мене звернувся е, колишній мій там замовник, робили для нього сімейні свята по всій Європі. Це компанія заснована українськими бізнесменами, які ще там тридцять років виїхали з України, але не втрачають зв'язок зі своєю батьківщиною. Вони багато там корисного чого робили. І зараз вони виготовляють, ну, критично необхідне обладнання для України. Не буду там називати специфікацію, але багато, багаторазового використання. Тобто цей предмет, який коштує в них, ну, трошки дорожче, ніж те, що одноразове, вони виготовляють із, із їхніми відповідними там сертифікатами міжнародними, можна використовувати це п'ять-шість разів, а не один раз. Так от, вони приїхали і кажуть, в нас це беруть в нас, але беруть в дуже маленькій кількості сьогодні українські збройні сили. Ну, то ми, ми готові покрити всі потреби. І таким чином зекономили ну, в, в величезні державні кошти, тому що там закуповуються на десятки, якщо не сотні мільйонів гривень ці, ці предмети, але е, можна ж купити в нас і в, зекономити державні кошти, не купувати одноразові. Ну і я, використовуючи свої зв'язки, знайшов людей, які обізнані з цією ситуацією. Вони кажуть, ти знаєш, те, що в нього досі лишилися ці контракти, нехай він пишається те, що в нього є. Тому що якщо зараз він полізе на амбразуру і буде про це активно розповідати, тому і обріжуть навіть те, що він сьогодні продає. Тобто настільки обертаються, ну, вони навели приклад, що там оці критично необхідні для української армії речі закупають київська компанія Дніпровської, Дніпровська компанія словацької, словацька компанія чеської. Тобто три посередники наживаються, <clears throat> наживаються на тому, що мало того, що можна було б купити в там десь декілька разів дешевше, але й в постачання могло б бути напряму. Тобто, ну, на жаль, останній там тиждень був теж, теж рясніли ці повідомлення про цей скандал з Охматдитом. Мене настільки це образила ця ситуація, коли виявляється, що цей фонд, який опікувався відновленням Охматдиту, до нього, до складу цього фонду включили трьох зірок телеканалу один плюс один. Ми ж знаємо, що телеканал один плюс один ну, завдав величезної шкоди для, для сумління української нації, для наших поплюження, <clears throat> долучився до як найпотужніший інструмент в руках Коломойського та його партнера Путіна для поплюження свідомості наших співвітчизників, розповідаючи про біо, американські біолабораторії, про борделі на Майдані, про піввареника, мову на хліб не намажеш. Порошенко там після того, як вбив, вбив, вбив свого брата на Мальдівах, збагатився вісімдесят п'ять разів на крові.
Збагатився, брата вбив, з'їв.
Ну, тобто все ж <clears throat> настільки були очевидні речі, і фінансувався він, я знав просто, ну, не з перших практично рук, якось там пересікався з першими особами, які е, займаються фінансовими питаннями, там рекламою на цьому телеканалі. Тобто е, практично весь цей холдинг обходився його власникам, серед яких, між іншим, і самі журналісти, тому що їх Коломойський включив потім в склад засновників цього телеканалу, і вони отримували, як відомо, на свої офшорні рахунки величезні суми. Так от, обходився в Коломойському один мільйон доларів на день. І ці кошти, відповідно, були отримані через ці оборудки, які, які прикривали свого часу і зелені його партнери, і досі дещо відбувається, хоча б не в тих абсолютно вже сьогодні оберти вже не ті цих зловживань. Але саме представників цього, цієї Скабєївщини української, їх включили там з шести засновник, ну, вірніше, учасників цієї, там, як вони називали, наглядова там, чи дорадча рада цього фонду, троє були вихідцями з цього телеканалу. І тепер виявилося, що вони, саме вони оголосили переможцем якусь абсолютно ліву компанію, яка свої кошторис підбила рівно під ту суму, яку вони зібрали.
Лєво.
Тобто там було скільки там триста вісімдесят мільйонів, а вони зібрали, вони в, на той тендер подали свою документацію там на дев'ять мільйонів менше, да? Саме для того, щоб вкластися в цю суму і швиденько її отримати. І тепер, коли цю, цю операцію, ну, завдяки розголосу, який відбувся в українських соціальних мережах в першу чергу, тому що єдиний марафон вже про це ніколи не розповідає, зупинили цю оборудку, і тепер <clears throat> після цього цей фонд відмовився перевозити, переводити ці зібрані гроші на рахунок саме самої, самої лікарні. І тепер після цього вже міністр е, дав... А, так це, що, що, що ще важливо в цьому, в цій ситуації, що вони для того, щоб захиститися, цей фонд, з співучасниками якого є е, троє е, співробітників один плюс один, вони терміново включили Олену Зеленську туди до своєї е, групи, для того, щоб да, да, потримати дах на самому на горі.
Вон... Вони <laughs> не просто, не, вони не просто включили. Я зараз розкажу. Я, до речі, глядачам показував скріншоти того протоколу засідання.
Лист заступника міністра охорони здоров'я. Просимо звернутися до пані Олени Зеленської, щоб вона вот это зайшла і благословила, і прикрила там, я не знаю. Ну, по-перше, це підстава навіть для Олени Зеленської, наскільки я знаю, ну, скажімо так, по моїй інформації. Але ти уявляєш рівень оцього, знаєш, це сталінізму якогось, знаєш, там, е, жену вождя треба пригласити, і тоді все буде, ну, це просто. Заступник міністра охорони здоров'я звертається до того фонду, щоб вони звернулися до Олени Зеленської, щоб вона туди зайшла. Ну, це якийсь просто, для мене це на голову не налазить. Да, тут я з тобою погоджуюсь, цей скандал з Охматдитом, він дуже багато що обнажив. Я би хотів би глядачам ще сказати, нагадати всім, пам'ятаєте, замміністра з палива енергетики, замміністра енергетики Галущенка, то взяли, значить, його заступника взяли на хабарі, пів, півляма. Так в чому цинізм історії? Одне державне підприємство, чиновник і друге державне підприємство. Бізнесу в цій ланці нема. Тобто державне підприємство дає хабара для того, щоб отримати з іншого державного підприємства обладнання, котре може бути втрачене на користь окупанта, для того, щоб на державу, для держави добувати вугілля. Тобто це, це триндець. Це не бізнесмен прийшов порішати. Ну це просто. Але знаєш, раз, друже, ми вже так зацепили ці гроші. Я тут маю інсайт, користуючись нагодою, зараз його озвучу і теж буде мене цікавити твоя думка. Я думаю, що глядачам буде дуже цікаво. Пам'ятаєш історію з воєнкомами і з цим от баблом? Так, пам'ятаєш? Так от, ще мало хто знає, але я вам скажу, як цю справу херити будуть, бо вже її почали херити. І це, причому, дуже цікава історія, друзі. Отже, запам'ятайте це фото, щоб воно нам тут не заважало, щоб я Дмитра теж бачив і його реакцію. Отже, всі читали, що знайшли в цього воєнкома, значить, в одного з них знайшли триста шістдесят нібито тисяч, а в другого там ще щось знайшли, і на робочому місці, і вдома. Ну і, коротше, десь там назбиралося один кома два мільйона е, американських тих фотографій з покійними президентами. Ну то ж все фігня. Є друга історія. Отже, цей чувак, всі знають, що він працював раніше в одному із районів Києва. А потім його відправили на Бориспільщину. Ну, Бориспільщина та й Бориспільщина. Значить, звертаються публічно до правоохоронних структур і слідчих ес бе у. Народ, перевірте, будь ласка, психіатричний диспансер, чи як він там називається, в Глевасі. Левова частина ухилянтів, яких свалили ці через рішення ве ел ка, отримувала відповідні е, папери саме в Глевасі.
Причому, ну, по моїй інформації, майже всі. <laughs> Ну, я не буду зараз, знаєте, розповідати інсайди, скільки їх було, виходячи з сум, а порядок цифр виріс до тридцяти семи тисяч доларів з одного ухилянта. Ну, саме прикольне не це. <laughs> Я розкажу, друже, це, що мене радує. Я, знаєш, я ж злорадствую. Прикол в чому виходить? Вихо-, вони ще не вспіли, багато з них не вспіли виїхати. І якраз на стадії були оформлення. Отже, на сьогоднішній день всі ці люди відомі. Окрім того, ці ж воєнкоми, вони ж олені, їм же ж навіть вже коли йшли, як би мовити, контрольні закупки, ну, то так завжди робиться, в принципі, це не секрет. Я як адвокат знаю такі речі, що вигаданих людей підсовували, на них збиралися документи <laughs> і трамбували, е, і давалися, ну, як контрольна закупка. Да? Ну, це оперативна майстерність, тут я знімаю шляпу перед працівниками ес бе у, тут треба їх похвалити. Але тепер дивимося далі. Але далі саме цікаве, а далі при обшуку в того, е, як хотів сказати, прокурора, воєнкома, я хотів звернути увагу глядачів, тому що, по моїй інформації, як повідомляли сусіди, де він там недалеко живе, визивали кран, розбирали кришу і з лазні, з бані, е, з підвального приміщення виривали сейф. По інформації, це вже не мільйон доларів. От, я не буду зараз там розповідати fake news, але в тому сейфі було більше, ніж те, про що ми знаємо. А тепер як цю справу херять? Херять цю справу дуже красиво. Ну, по-перше, ні для кого не буде секретом, якщо зараз зміниться група прокурорів. Ну, ви знаєш, коли є перспективна справа, то є зразу група прокурорів. Ну, треба ж там нагороди, там стволи, там от ета всю фігню. Це я розказую інсайд, глядачі. Якщо вам цікаво, то беріть, робіть репост цього відео. Тому що це така інформація, яка, в принципі, заслуговує на увагу. Отже, зміниться група прокурорів. Але є ще друга історія. Оці гроші, напевно, будуть ціною свободи, тому що є така перспектива, що ці кошти попадуть на фонд Юнайтед двадцять чотири. Давайте будемо слідкувати. Збрехав Лапін чи не збрехав, хороша в мене інформація чи не хороша, але це ж не все. Серед цієї, цього гамузу інформації я загострюю увагу на Глеваха, психіатричний диспансер. І я загострюю увагу на тому, що левова частина людей збирається на виїзд. Дехто ще не оформив документи, а дехто вже оформив. Але саме цікаве тут не то, <laughs> саме цікаве тут наша доблісна мусарня. Ви знаєте, що ці ушльопки ввели, ну, дуже багато місяців, це ж не за день робиться така справа. А в травні місяці до того прокурора приїжджали маски-шоу від нашого міністра ем ве ес Клименка. В них є такий департамент стратегічних розслідувань. Це колишні там обозовці, от це от все е, в кучі. Так вони ж в травні були, повилучали купу справ.
І все. І порішали. Того він, падлюка, такий розслаблений сидів. Тому звертаюся публічно до працівників ес бе у. Якщо підтвердиться ця інформація, ще раз наголошую, по моїй інформації, Де Ес Ер якраз там були Департамент стратегічних розслідувань в травні місяці, то тоді питається в тій задачі, хто з представників Де Ес Еру получив? Нате, каже, гамайте, не заплямкайтеся. От, друже, я вивалив, <laughs> я вивалив купу інформації, це ще не все, я ще багато маю такого. От. Але інформація заслуговує на увагу. Що там ще такого цікавого є? А, ну, я думаю, що адвокати там попрацюють, відроблять свої гроші. Е, саме головне в цій історії причина, по якій хочуть замінити групу прокурорів. Це я залишу на закуску. Як тільки це все збудеться, то я вам скажу, що сьогодні я знаю причину, через яку хочуть замінити групу прокурорів, якою хочуть приховати певну інформацію і щоб вона, ну, щезла, скажімо так. А це я, а це я сьогодні не скажу. Друже, як тобі новина?
Ну, я, я ж відвозив на дітей на, на Закарпаття, на табори, і там спілкувався з багатьма місцевими активістами, і вони розповідають, що оця діяльність Колі Котлети на Закарпатті, вона ж дуже була, так скажемо, насичена фінансовими інтересами різними. І те, що показали тут оці його кошти, які вилучали з тих там схованок в нього в помешканні в Києві, насправді там в Закарпатті йому вдалося заробити, ну, неспівмірно більше суми. І їх дійсно так теж виймали там на камери, знімали і все, але, але потім, як ти сказав, мабуть, це пішло на United двадцять чотири, да? <laughs> Ці, ці суми.
А, ціна, ціна свободи, ціна свободи, ціна не закриття. До речі, раз ти вже згадав Закарпаття, я нещодавно, то багато років не був в Ужгороді, в мене там родичі, похресники, кажуть, я теж ото їздив, буквально вчора повернувся, не, я там був небагато. Е, ну і так, знаєш, як то подивився, а які ж там, що ж там відбувається? Погуляв по Закарпаттю, по Ужгороду, а там прямо в центрі банери напишено, написано, хто такий Тищенко. У мене на соцмережах, на сторінці в Фейсбуці є та фотографія, там якраз чітко написано, що думають закарпатці про Тищенка. Але на що звернув увагу? В той час, коли в Ужгороді, в принципі, готелі всі більш-менш в одній ціновій політиці, ну, беремо так, типу, там дві, три, там чотири тисячі гривень, там, ну, в залежності від там рівня, класу і так далі. Е, в Колі Тищенка втричі більше. То, щоб просто, щоб ви знали. Тому там в нього, в нього з баблом все нормально. Але раз ти вже згадав Закарпаття, я хочу показати глядачам, до якого оскотинювання на сьогоднішній день єдиний марафон довів державу Україну, а саме в контексті з країни героїв Внаслідок дії оцієї пропаганди зробили країну ухилянтів. На Волині нещодавно була масова бійка, в нас же ж мер е- від е, «За майбутнє Коломойського», знаєш, да? Там палиця в нас рулить на Волині і так далі. Ну і вони організували фастфуд в замку Любарта, тобто там був такий фестиваль до війни. Ну, відбувся фестиваль, все нормально. Тільки зараз куча вже там новин про це. І потім такий масовий махач. Причому геть не інваліди війни билися. Ну, розумієш, да? Тобто нормальні, здорові мужики. Отже, процес оскотинювання відбувається. І от мене цікавить твоя думка як спеціаліста по таким інформаційним <laughs> диверсіям. Це якось має закінчитись, чи це може привести до просто соціального вибуху, чи це просто-напросто буде вже тоді, ну, я не знаю, трындець якийсь. Будь ласка, тобі слово.
Ну, головна моя претензія до цієї зеленої команди, ну, одна з головних, так скажемо, що це люди, які все життя займалися рекламою і піаром. Назвіть мені ось за два з половиною роки нашого повномасштабного цього російського вторгнення, де ваші витвори якоїсь мобілізаційної такої активної роботи пропагандистської, де патріотичні пісні, де патріотичні ролики, які активно, які можна було б пишатися. Да? Я, ну, на жаль, я весь час, якщо ж мені щось потрапляє в стрічку, я перепощую в себе там і на Фейсбуці, і в Telegram-каналі, але це трапляється там раз, на жаль, там, ну, на, можливо, на п'ять, на шість днів, на тиждень, але ніякого відношення, знову ж таки, до зеленої цієї банди немає. Вони ж збиралися, збиралися знімати серіали про якогось там матюкливого цього е, інгулецького місцевого баригу, який вихвалявся тим, що ці руки так багато всього вкрали. Е, Як матюкливий цей Паровознюк, чи як його там, який, ну, дійсно співав якісь там матюкливі, знову ж таки, пісні, але вбачати в цих піснях якийсь витвір, ну, креативу, що це піднімає моральний дух. Ось зараз ці операції на Курську, можливо, головна їх перевага, що, зрештою, вони надихають там українських наших бійців на подвиги, надихають тих, хто вагається, чи треба там мобілізуватися, чи не треба мобілізуватися, якщо, якщо досягає відповідного віку. Але де цілеспрямована робота? Ти оці ось якісь там байрактари вони знімали з такими ряхами вгодованими, які не влазять в телевізор. Де ну, патріотичний контент, який можна було б активно поширювати і пишатися, пишатися, який можна було б тримати на відповідному рівні патріотичний настрій. От в тому ж навіть Ізраїлі там з'явилося за останні місяці десятки таких там і реперівські там такі, ну, дуже цікаві, потужні речі, і там бардівські пісні, і ну, сатиричні такі скетчі, які, ну, в першу чергу там викривають лицемірство цього хамасівського керівництва, яке накопичило там мільярди доларів, а начебто опікуються злиденними палестинцями в секторі Газу, з Газа, самі, самі живуть там на дороговезних віллах в, в, в Катарі чи в Туреччині.
Ну,
Тобто, на жаль, немає їм чим пишатися, хоча, повторюю, вони саме завдяки своїм там піар-можливостям опинилися на політичному Олімпі українському. І це сьогодні головна претензія, де роль цього самого Міністерства культури. Я бачив, що вони там, ну, на жаль, навіть ті книжки, які вони друкують, до мене звернулися, оскільки знають, що в мене є книжковий клуб, звернулися ті, хто друкував свої книжки, що вони накопичили, ну, там силу селену, там сотні тисяч екземплярів цих книжок, а вони лежать собі на складах. Тобто, мало того, що, можливо, не зовсім раціонально було використовувати такий, ну, сьогодні невеликий бюджет, так він навіть і не має серйозного сьогодні впливу. Я кажу, так дайте хоч там нам, ми будемо під час своїх презентацій, ми розвозимо там, я, ну, тільки за останні два місяці декілька тисяч тих книжок, яких ми видали, роздав там і, ну, цим будинкам інвалідів, і будинкам за престарілих людей, там в громади, які опікуються біженцями, ми надрукували декілька там десятків тисяч примірників всіх дитячих розмальовок, які там, між іншим, досі там висять на моєму YouTube-каналі, які може будь-хто навіть на кольоровому принтері роздрукувати і дати можливість там дітям розвиватися і, ну, займати свій вільний час завдяки цьому. А державні кошти не використовуються сьогодні на, ну, на відповідному рівні ефективності. Я завжди закликав того самого там, ну, Притулу і Вакарчука, замість того, щоб створювати якісь партії, коли ви не маєте, ну, все, все, так скажемо, якихось серйозних організаційних здібностей, той самий Слава. Я пам'ятаю, як ми з ним в дві тисячі сьомому році святкували вихід його перший там з політики, коли він каже, я здихався з цього навантаження, це не моє, навіщо я поліз тоді? І потім в дві тисячі чотирнадцятому він знов очолює цей політичний проект, який практично відібрав в парламенті такі місця в таких ефективних і кваліфікованих спеціалістів, як ти, як та сама Тетяна Чорновол, як Валера Прозапас, як Марі, Марічка, Маруся Звіробій. Тобто замість них опинилися ті люди, які сьогодні беруть під козирьок і виконують вказівки з Банкової, ну там розкол цій партії, але та частина, яка, на жаль, сьогодні повністю підконтрольна Банковій, вона ж займає не державницьку, да, а антидержавницьку часто позицію, голосуючи в унісон з, з О П З Ж і з цим зеленим шапітолієм.
Та, друже, я з тобою повністю погоджуюся і хочу на завершення нашої програми показати один допис нашого глядача. Мене цікавить, до речі, а що ви думаєте з цього приводу? Костянтин Хромяк написав: нова хвороба, політдальтонізм. Дивлюсь на зелених, а бачу червоних. Ну, от десь <laughs> дуже, дуже...
Ну, я, я, я завжди казав, що зелені – це недозрілі червоні, і моя одна з таких найпопулярніших цитат, яка годує, гуляє в інтернеті, там навіть мотиватори такі роблять, що я раніше ем, дивувався, як сто років тому е, ці червоні слуги народу обдурили мільйони українців, а потім вбили їх. А тепер не дивуюсь, тому що, на жаль, кількість загублених життів вимірюється сотнями тисяч, і кількість, на жаль, зламаних доль. Кожен третій українець перетворився або в біженця, або в переміщену особу. І як вони будуть, не знаю, спокутувати ці гріхи, скільки їм треба буде там провести часу на кладовищах. Колись там Зеленський вимагав, щоб Порошенко став на коліна перед матерями тих, хто загинув.
А.
У нього цей,
Как вам спится, господин президент, да?
так, у нього, на жаль, цей мартиролог, ну, в десятки, в сотні разів більший, ніж в Порошенка. Як він буде в решту свого часу проводити, спокутуючи ці гріхи, чи в судових органах, чи, я не знаю, чи за ґратами, це історія розсудить.
Ну, для того має бути генеральний прокурор з конкретним Фаберже. І ми на цьому ставимо три крапки. От, е, бо я тут скромно натякнув на Ігоря Лапіна, звичайно. <laughs> Ну, це, звичайно, жарт. Друже, тим не менше, я тобі щиро дякую за сьогоднішній етер. Дай Боже нам всім сили, здоров'я, натхнення і побачити все-таки цю наволоч на лаві підсудних за все те, що вони начудили. Ми переможемо і слава Україні!
Абсолютно. Героям слава! До зустрічі, друже. Дякую.